Друзі, в цьому відео я розкажу про свій досвід, як запам'ятовувати, як вивчати багато, дуже багато слів за допомогою мнемотехніки Курінського. Фактично, це буде моя інтерпретація самої мнемотехніки, цього великого маестро, який мав надзвичайний досвід вивчення дуже багатьох мов. І так, кому не варто дивитися це відео? Тим, хто вважає, що є пам'ять. Тому це одна із таких перших умов, які ми маємо собі обов'язково усвідомити, що пам'яті як органу, якогось органу, як флешки, так, як флешки в комп'ютері, як жорсткого диску, такої штуки немає. В попередніх відео шукайте на Патреоні чи так в відкритому доступі. Я розказую, як працює сама пам'ять, тому я на цьому більше не зупиняюсь. Тому апріорі пам'яті немає. Добре. А як же ми ж тоді запам'ятовуємо? Ну, я пропоную навіть змінити оцю, і Курінський це пропонує, змінити тоді, якщо немає пам'яті, значить немає запам'ятовування як такого. Але ж у нас же щось залишається. І ми звикли думати про те, що ми, значить, щось запам'ятали. Дивіться, ми вивчаємо. У Курінського, да, наступний пункт. Значить, я сказав про пам'ять. Наступний пункт, що нам необхідно для того, щоб у нас щось залишилось, так, щоб ми щось вивчили. Або як в нормальному світі, або в звичайному світі називають запам'ятати, нам потрібно, щоб відбулася в організмі певна хімічна реакція, тоді воно і буде. Реакція зв'язування оцих нейронів, які є в нашому мозку. Це фактично це хімічно-фізична реакція. От нам потрібно її якось добитися. Для того, щоб ми щось вивчили, щоб нам щось запам'яталося. Чи то слово, чи концепція, не має значення що. Ми зараз не розбираємося в цих речах, не вникаємо в деталі. І дивіться, Курінський це називає любов. Да, він говорить, щоб щось вивчити, запам'ятати, потрібно це любити. Це моя інтерпретація, тому я говорю про хімічну реакцію, щоб ми чітко уявляли, як це відбувається. От. Наступний момент, як добиватися цієї хімічної реакції, я вам потім розкажу. Наступний момент, або хімічна реакція, якщо бути точнішим, почуття. Почуття – це те, що в нас відбувається в організмі. І так, а тепер наступний момент, щодо повтору. Для того, щоб воно в нас ще більш залишилось, Нам потрібно цю реакцію збільшити. Іншими словами, повторити. От, щоб це почуття у нас було, ну, відчувалося фактично всіма частинами нашого тіла. І наступний пункт – це необхідно згадати, що говорив Ральф Волдо Емерсон. Мені здається, є десь ця цитата у Курінського в якійсь роботі, я не скажу точно в якій. Він казав, що ми найліпше вивчаємо те, що ми вже знаємо. Це дуже цікава думка. От якраз оці чотири положення нам необхідно запам'ятати, вивчити, зрозуміти, для того, щоб переходити далі вже безпосередньо до мнемотехніки, яку пропонує Курінський. Але головне це, що пам'яті як такої нема. Да? Наступне. Перейдемо вже до безпосередньо моєї інтерпретації техніки, мнемотехніки, яку придумав Курінський. Для цього нам потрібно глянути дуже далеко-далеко в минуле. Це фактично до Різдва Христового. Це 106-43 рік Before Christ, да, до Різдва Христового. І нам потрібно згадати оцю людину, яка Цицерона, це Маркус Туліус Цицерон, який розробив фактично свою методу запам'ятовування або вивчення чогось. І от я вам розкажу, як я її уявляю. Так? І так, ми згадали цього геніальну цю людину, він був оратором, політиком, дуже хорошим оратором. І це в нього така от його одяг, уявимо, що це він, іде на прогулянку. І у нього кілька речей тут потрібно згадати, да? Або сказати, що це прогулянка, у нього був парк, в який він завжди ходив в якійсь певній послідовності. Так? Він проходив певним маршрутом, постійним, йшов певним маршрутом. Потім, це в нього була така прогулянка. І уявимо, що на наступний день або в той же день йому потрібно було десь виступати, бо він був все-таки оратором. От. І потрібно було, наприклад, це все уявно. Я вам показую це для того, щоб ви зрозуміли, як це працює. І йому потрібно було, наприклад, сказати, от, використати оце латинське таку сентенцію «Vita brevis ars longa». Перекладається як «життя коротке, а навички довгі». Зазвичай перекладають оце слово як мистецтво довге. Але з латині ars – це значить якраз навичка. Тому ми й будемо про це говорити. І так, йому потрібно десь цю сентенцію згадати, сказати. І щоб її не забути, обов'язково сказати, Він, дивіться, що він робить. Він асоціює перше слово, от йде він маршрутом цим парку, у нього там скульптура, да? Потім у нього далі йде фонтан, потім дерево, агарове дерево, і потім бесідка і так далі. І от йому необхідно запам'ятати оці чотири слова, да, цю сентенцію. Він перше віта, життя, асоціює з скульптурою. Друге, бревіс, короткий, він асоціює з фонтаном. Третє, арс, навичка, він асоціює з агаровим деревом. І четверте слово він асоціює з бесідка така, якась там альтанка літня така. Так от, дивіться, як він це робить. Віта, що є таке віта? Це життя. Що нам потрібно знайти якийсь образ. Для того, щоб образи зв'язувати з образом, нам потрібно не просто слово, а дійсно перетворити його в якийсь знак, назвати його. Оце і буде образ. Що для нас може бути таким образом життя? Я для себе скажу. Ну, наприклад, дитячий візок. От, я вам його тут намалював. Дитячий візок. І так, ми асоціюємо дитячий візок як життя зі скульптурою. Як ми це робимо? Так, як робить Цицерон. Ну, наприклад, нам потрібно тут, коли ми асоціюємо, уявити щось таке, щоб у нас виникла якраз оця хімічна реакція почуття. Щось незвичайне. Да? Ну, наприклад, уявляємо, що скульптура зійшла з цього постаменту, да? І гуляє теж з візком, з дитячим <laughs> по парку. Вже цікаво, да? Вже ми, от коли ми вже сміємося, у нас є така реакція сміху, да? Доброго, не злого сміху, це і вже є знаком того, що у нас виникла певна хімічна реакція. І це якраз те, це коли формуються у нас аксони, от нейрони пам'яті, зв'язуються. От це воно і є ця хімія. Відбулося. Друге слово у нас бревіс, нам потрібно запам'ятати. Що може бути знаком бревісу? Ну, наприклад, мізинець. Він у нас найкоротший палець, ми ніколи це не забудемо. Бревіс найкоротший, так? Дивіться, ми бревіс, оцей короткий палець, нам потрібно асоціювати у нас, бо у нас на другому місці фонтан. З фонтаном це робимо. Як ми можемо це уявити? Ну, наприклад, підходиш до фонтану, показуєш йому так. Він починає з високого такого великого фонтану. Хоп, починає низенький <laughs> зразу, короткими такими бризками, да, робити. От вже якщо у нас з'явився цей образ, ми зрозуміли, як це працює. Все, ми можемо йти далі. Потім Арс, навичка. Образом таким або словом, назвою, що може представляти саму навичку, я візьму дуже простий молоток. Так, через те, що щоб молотком працювати, якимось інструментом, молотком в даному випадку, потрібна навичка. І мені потрібно якось асоціювати її або Цицерону в даному <laughs> випадку з деревом. Як ми це робимо? Ну, не стукаємо по дереву, жорстоко нічого поганого не робимо з цим агаровим деревом, яке має дуже специфічний гарний запах, який використовують в парфумерії. Так от, в парфумах ми <laughs> можемо уявити, що на цьому агаровому дереві вирос молоток. <laughs> Да? От, ну, наприклад, так, все. Як тільки ми засміялися, у нас починається хімічна реакція, ми це відчули, да? От, і йдемо далі. Тут у нас лонга, довгий. Що може бути довгим або представляти це слово образом слова довгий? Ну, наприклад, клубок з нитками. Великий-великий клубок з нитками. От нам потрібно асоціювати цей клубок з цією альтанкою, бесідка літня. Да? Як ми це можемо робити? Ну, наприклад, клубок зайшов, да, а нитка починає так чуть-чуть <laughs> крутитися. Наприклад, <laughs> кругом цієї альтанки, кругом цієї бесідки. Як тільки у нас є вже реакція така весела, все, готовий. Це значить, готова ця вже реакція. Тепер нам потрібно буде тільки переходити, можливо, до наступного повтору, але я про це зараз не буду говорити. І так, от Цицерон пройшов парком, да? Оце все зв'язав, асоціював. Я вам показав, як він це робить. Да? І потім він йде на якийсь виступ, чи то в цей же день, чи на наступний день. От. І коли йому потрібно використати в якомусь контексті цей виступ, він згадує, як він йде парком. І так, що у нього на першому місці? Ну, звичайно, у нього йде скульптура. Що скульптура робить? Тягне візок, штовхає візок дитячий, значить життя. І так, він каже, віта. Потім наступне у нас фонтан. Що там з фонтаном? Мизинець ми відходимо, да? Бревіс, короткий мізинець, бревіс. Потім наступне у нас у нього, він згадує, ага, наступне я підходжу до агарового дерева з таким специфічним запахом, на ньому лоток виріс. Значить, це буде арс, навичка, тобто. І альтанка, де у мене там обмоталося нитками вся ця альтанка, от, бесідка, там у мене, значить, лонга. Да? І так, він вже може собі спокійно сказати віта бревіс арс лонга. І так далі. У нього ж цей парк продовжується. Він іде далі.
Дивіться. А далі ми вже переходимо до безпосереднього, скажімо, як я інтерпретую, що Курінський робив після цього. Коли він дізнався, мабуть, про це, що я вам розказав, я вам не гарантую, що це так було. Це моя вигадка в якомусь сенсі. Так от, коли він про це дізнався, перше запитання: де взяти оці, скажімо, речі? Ми їх не можемо взяти. А що це взагалі таке? Що було тут унікального у Цицерона? Був цей парк. А в парку що було? От постійний маршрут, яким він ходив, що там було? Це постійний ряд об'єктів. Да, якась культура, фонтан, агарове дерево, бесідка. А ці об'єкти — це фактично нашому, коли ми уявляємо, це образи. Або, ну так, образи. І так, у нього був постійний маршрут, дивіться, і в нього був постійний ряд образів. От ми намалювали і так далі. Що нам може бути? Ми зрозуміли, що нам потрібен якийсь постійний маршрут. Що може слугувати людині, у якої немає такого парку, як у Цицерона, постійним маршрутом? Цифри. Все правильно. Ряд, цифровий ряд, який йде 1, 2, 3, 4 і так далі. Який є послідовний, який є постійний. Що ми ніколи не можемо з нього збитися через те, що ми вміємо просто-напросто рахувати. От. А нам ще потрібен цей постійний ряд образів. Або нам потрібно якісь назви, да? Бо в нього є, в Цицерона, йому добре. У нього є 1, 2, 3, 4 і так далі. А нам потрібно їх звідки взяти. У нас, подивіться, це одиниці цифри, це у нас маршрут. А тепер нам потрібно взяти ці десь якісь образи. І які питання? По-перше, вони мають бути якісь постійними. Друге, вони повинні бути настільки простими, банальними, якщо хочете, зрозумілими, перш за все для нас, які мають легко у нас виникати, от, коли ми навіть бачимо два звуки, або навіть слово починається, і ми вже знаємо, що буде далі. Але як їх розташувати, навіть якщо ми візьмемо якісь слова, да, які постійно використовуються в побуті, а таких слів біля 400. А якщо подивитися на іменники, то там буде десь біля 100 їх. От. Ну, можливо, 200. Так от, як їх розташувати? Яке слово на яке місце поставити?
Незрозуміло. Так, через те, що якщо не буде у нас ніякої впорядкованості тут, значить, ми можемо колись забути цифру. Ну, ми можемо запам'ятати, що, ну, ми знаємо, що після 15 йде 16. Але ми можемо забути, що у нас 16 йде. Ну, забули. Це нормально забувати. І нам потрібна якась система для того, щоб упорядкування цих образів або упорядкування цих слів, цих назв в цьому маршруті, який у нас називається цифри або словом матриця. Ну, зараз я про це не буду говорити. І так, має бути якась система. Це значить система кодування, щоб нам було зрозуміло завжди, за яким принципом ми можемо знайти те слово, яке ми забули в цьому постійному маршруті, так, в цьому цифровому маршруті слів. Я думаю, що Курінський подивився на те, що було в той момент, коли він цим займався, коли розробляв, коли вивчав. Або йому хтось розказав, або він десь прочитав. Через те, що є різні системи кодування. І я теж це шукав, <laughs> я бачив їх, і можу вам сказати, що Курінський придумав найкраще. І він навіть в книзі якійсь говорить, що він змінив систему кодування Льозера, здається, от прізвище. Немає значення кого, має значення, що я бачив вже кілька таких систем кодування, і його мені найбільше подобається. Скажу чому. Тому що він використав принцип схожості. І дивіться, що він зробив. Він вирішив оці цифри, да, які у нас йдуть, щоб ми знайшли для них назви, які там написати, нам потрібно знайти слова або знайти звуки, перш за все приголосні, які у нас, називаючи які, у нас легко будуть викликати певні образи. Дивіться, і ця система, вона допомагає цей код, да, який він вирішив, що потрібно буде якийсь код. Він вирішив, він розробив оцей свій код, який допомагає за принципом схожості. Дивіться, одиниця схожа на L, якщо продовжити, так? Двійка латинію, вона схожа на букву П, якщо забрати цю. Те ж саме з Т, ми пишемо Т письмовою буквою так, писаною буквою так. Четвірка схожа на Ч. Якщо тут додати ще один кружочок, то майже буде Ф, тільки верх ногами. Шістка, якщо цей нижню паличку перенести сюди, буде Н. Сімка закінчиться на М дуже легко. К, якщо обрізати трішки, да, обрізати, <laughs> отут, отут і отут, то буде схоже на К. Дев'ятка повернути буде Р. І 0, 0, якщо обрізати, буде С. Дуже легка система кодування.
за допомогою якої потім ми вже розробляємо матрицю, вже цей маршрут, яким ми будемо ходити фактично стільки, скільки нам потрібно буде використовувати в наше життя і які нам буде легко дуже дізнаватися. Значить, на цьому я цю частину передач відео, присвяченим, скажімо, мнемотехніці Курінського, або як запам'ятовувати, правильніше, як вивчати лексику, вивчати слова за допомогою системи мнемотехніки Курінського, я цю частину завершую. Якщо ви додивилися, обов'язково ставте, ви вже маєте мені 5 <laughs> разів поставити, що вам сподобалось, поширити, написати свої коментарі. Далі я буду продовжувати. Далі ви можете, є два варіанти, як можна поступити. Ви читаєте в автодидактиці, українській постпсихологічній автодидактиці, все, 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 що стосується якраз мнемотехніки Курінського. Там це присвячено цьому велику частину матеріалу, шукайте, читайте і далі старайтеся розібратися самі. Це один з варіантів. Інший – це те, що я для тих, хто в Патреоні, у мене для них буде серія відео, де я ділюся своєю практикою, своїм досвідом застосування цієї мнемотехніки. Я покажу, як розробляти матрицю, яка буде матрицею вам, вашою матрицею, вашою власною. Через те, що матриця Курінського, вона дуже хороша для нього. І він це знав, я думаю, ну, я чудово знаю, думаю, що він знав. І тому в деяких книгах він говорить тільки про перші там 20 слів, наприклад, так, показує сам принцип. Але матрицю потрібно розробити саму, і є ще декілька таких додаткових інструментів, як це робиться. Я це поясню для тих, хто є моїми патронами. Також тим, хто патроном своїм, я поясню, як асоціювати так, щоб добувати оці хімічну реакцію почуття настільки, наскільки це можливо. Я покажу, дам багато прикладів і покажу також закладки, приклади закладок, якими я користуюсь, які я розробляю для інших мов. Ну, і там є ще кілька деяких моментів, що стосується якраз оцього коду. Завершу, бо тут це не закінчено. От. А це я теж покажу на Патреоні. Дякую за увагу. Хай щастить, хай Бог береже ЗСУ, наших захисників.